Покажемо вам сумку для кевларового захисту. Принесли нам таку інтересну штуку. От, кажуть, хлопці, виручайте, але нам треба, щоб його можна було в якусь таку сумку, рюкзачок зробити. От такого формату ми придумали сумку їм. Такі гарненькі фастекси, п'ятерочки. От, шлеєчка така добротненька. Фастекси у нас і шлейка ховаються. От сюди фіксуються. Хоп, затягнув. І все. І можна нести в такому горизонтальному виді. У нас вони не випадають. Так, зверху є ось така ручка додаткова. В принципі, за неї можна зачепити там десь, якщо потрібно. Вся частина, як нижня, так і верхня, включно з такою посиленою лентою. І сама шлейка заходить аж вовнутрь, сюди аж, тобто вона страчується так досить сильно, тут фактично нічого ти з ним не зробиш. Це виривати, я не знаю, там треба з такими зубами. Поперечна є, значить, глянемо наш фасадик. По фасаду у нас є ось такий великий карман на два бігунка. Тут у нас поки так для об'єму, щоб ви розуміли. От. І зверху ще один з велкро-системою. Кармани зроблені з антидощом. То перекриває собачку, молнію саму. Так, зверху у нас ось такий карманчик є додатковий. Це ми вже якби самі моделювали, самі подобавляли, щоб було додаткові, скажімо так, кармани, якими можна користуватися. Так. Тоді, коли кармани наповнені, то більш краще так бігає сама собачка. І в ідеалі, коли є антидощ, то краще самі кармани перед відкриттям робити ось в такому форматі відкриття. Оп, тоді воно чотенько бігає. Потім раз, закрили і закрили. Так, глянемо, що у нас по внутряночці. Внутряночка у нас ось така. Тут у нас пом'якшувач такий спеціальний. От, розкриваємо сумку. О, така вона глибоченька. І ось бачите, тут от ми зробили повністю ще додаткова підклада. Зробили бієчку таку красиву, там все вона укріпляє додатково ще шви. От, на те, що декілька швів іде по факту. І достаємо отакий кевларовий бронезахист. Він використовується, як правило, для, ну, деталі там не буду показувати.
Використовується для дронів. По факту можна укриватися завдяки цьому кевларовому захисту. Ну, приблизно десь кілограм 12 важить. Це все компактненько. Ось так поміщається. Закрили.